Війська наполягають на тому, що законними повістки є в поштових скриньках під дверями квартир. Аналогічно, але і самі сухопутні війська зазначають, що цю повістку можна просто проігнорувати, тому що її треба вручати особисто в руки. Чи можуть воєнкоми силою хапати людей? Зазначено, що так, якщо ломляться додому, вламуються примусово силою, громадян затримують, це є незаконно, але не слід забувати, що в країні війна, ці класичні фрази, що в країні війна, і нібито такі фрази, що там сказав Україні війна, все, дії є законними, легальними нібито. Але зрештою так само визнається, що силові дії працівників ТЦК, СП,